Жіночий організм – це велика кількість процесів, які нерідко можуть давати збій. І щоб цього не сталося, важливо регулярно проходити обстеження і слідкувати за своїм фізичним станом. У Кременчуці жінки мають унікальну можливість безкоштовно пройти повне обстеження організму. Таку послугу пропонує Кременчуцький перинатальний центр другого рівня. Тут працюють досвідчені лікарі, а всі необхідні діагностичні послуги зібрані в одному місці. Сучасне обладнання дозволяє виявляти захворювання на ранніх стадіях та своєчасно призначати лікування.
Процедури, які входять в програму три години, це огляд лікаря, мазочки на флору, мазочок цитологічний, кольпоскопія і ультразвукове дослідження органів малого тазу, плюс мамографія, якщо жінка старше сорока п'яти років і попередню мамографію робила два роки тому або більше. Кожен день в середньому у нас проходить по даній програмі від тринадцяти до вісімнадцяти жінок.
Протягом трьох годин пацієнтка отримує повний пакет послуг і може комплексно оцінити свій стан.
Ми говоримо жінкам, що вона проходить це обстеження за три години. Чому? А, тому що на огляд лікаря вона може попасти на свої записані вісім годин, але якщо там є затримка або, наприклад, на спеціалізовану кольпоскопію провести в онкогінеколога, чи ультра, чи У З Д органів малого тазу, вона може там почекати. Але ми їм обов'язково даємо гарантію, що за ці три години вони вкладуться. Ми хочемо ще отримати результат мазка, а якщо це мамографія, опис мамографії, все протактувати жінки, щоб вона сюди не ходила там кожен день, кожні два дні за цими результатами і не забрала, щоб вона зразу все отримала відповідну рекомендацію.
Обстеження доступні для всіх жінок, незалежно від віку, місця проживання чи наявності реєстрації. Направлення не потрібне, достатньо мати заключену декларацію з сімейним лікарем та попередньо здійснити запис за номерами телефонів, вказаними на екрані. Турбота про здоров'я – це найважливіший внесок у якість і тривалість життя. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.